Доброго ранку, друзі! У мене сьогодні п'ятниця після обіду, і я хочу розпочати такий в'язовлог вихідного дня. Це буде п'ятниця і субота, в неділю покажу, що в мене з цього вийшло. Але розпочати я хочу з придбання, яке в мене сталося. Приїхав мій чоловік і привіз посилочку, яку я замовляла. Тому зараз показую вам спочатку її, а потім перейдемо до того, що я планую. Ну, я думаю, якщо ви побачили ці цукерочки, ви зрозуміли, що це магазин Candy Yarn. Я замовила ось такі бірочки. Хочу витягнути хоча б одну. Ось так вам покажу. Ось такі бірочки замовила. І не пам'ятаю, скільки, 10 штучок, мені здається, я замовила. Також замовила два моточки ось такої пряжі. Це Yarnart Denim Wash. В 70% це бавовна, 30% акрил, в 50 грамах 130 метрів. Колір в мене 926. Я хочу з нею зв'язати такого кролика. Я вже колись в'язала такого біленького, і це загорілося зв'язати ще ось такого, такий цікавий колір. Такий не то бешено, я би сказала, цегляний. От цегляний колір з прожилками білого, оце саме цей колір. Він передається вас саме так, як треба. І на того кролика треба саме два моточки. Там один з хвостиком, тому <laughs> я взяла два моточки і зв'яжу собі кролика. Це в мене таке. І ще також я купила ось таку ниточку. Це, ой, ниточку, <laughs> ось такі спиці. Це Knit Pro Smart Stitch, чи як воно там правильно читається, не знаю. Це 2,25, 80 сантиметрів. Я хочу спробувати ними, відкрию, спробувати в'язати дві шкарпеточки разом. Так, я ще не відкривала, досить цікаві шпиці. Я ще з такими не працювала спицями, мені стало дуже цікаво, я замовила саме такі. Ось такі вони, ну, цікаво. Тут відмічено все по 2 см, дуже зручно, навіть на тросику все по 2 см. Ось такі цікаві спиці, бачите? І ось тут видно, що рівно 80 см.
Не працювала ще з такими спицями, хочу спробувати. В принципі, переход так на руку нормальний, але <laughs> треба спробувати, як він буде в в'язанні. Тому що, в принципі, Knit Pro з цими переходами отут трішечки, особливо ось таких спицях, які не роз'ємні, то дуже погані переходи. Але спробую, тоді вам скажу свою реакцію на ці спиці. І також я планую, у мене є ось така пряжа, я вам розказувала, що я купувала, це Lady Yarn Baby Soft Kids. Це 100% поліестер. І я хочу зв'язати зайку, такого цікавого, цікавого зайку. Вже біжу розпочинати його, буду в'язати гачком номер 4,5. Ось такий у мене є гачок номер 4. Це фірма Clover. Дуже класний гачочок, правда, він отут витягується. Якщо потягнути, то він витягується, не хочу зараз тягнути, бо я ніби його трішечки зафіксувала. Ось таким гачечком буду в'язати, і це по плану сьогодні, до кінця дня зв'язати зайчика. Так, і наступним це в мене є ось така ниточка, я вже вам її показувала. Це ниточка Gazzal Baby Wool XL, такого чорного кольору, і мені з неї треба зв'язати мітиночки, прості резинкою 2х2 мітиночки. І цим я теж займуся на цих вихідних. Я хочу їх зв'язати, тому що хочу відправити вже замовлення, бо, як то кажуть, коли ти щось не виконав, воно тебе болить, <laughs> мучить і турбує, і хочеться завершити, щоб спокійно вже в'язати свій другий план. Якщо ще залишиться якийсь час, то буду в'язати свою водолазочку, дов'язувати, я її не брала зараз, щоб вам показати, але в наступних підключенні я її покажу і розкажу, на якому вона етапі. Саме ці мітиночки буду в'язати резинкою на 2х2. Я вже одні в'язала, вони досить гарно виглядають і мені подобається, і гарно сидять на ручці. Також, друзі, обіцяла вам, що зроблю невеличкий МК, але з чорної ниточки робити не буду. Можливо, пізніше ще буду в'язати ще одні і тоді вже відснімлю невеличкий майстер-клас. В принципі, там немає нічого сложного, такого в якогось Але, можливо, комусь ця інформація буде важлива і хтось зможе зв'язати також. Отож, друзі, я біжу працювати, такі в мене плани, такі в мене придбання. І я дякую вам за те, що ви дивитеся мої відео, що підписуєтеся, ставите вподобайочки і до зустрічі в наступному підключенні. Так, невеличкий процесик. Хочу показати, хоч колір зовсім не передається, але хочу показати, що я ось вже зв'язала вушка два, зв'язала дві верхні лапки, дві нижніх і голову. Залишилось ще тіло, і мені, в принципі, одного моточка точно вистачить. Тому я працюю і маю надію, що дуже-дуже скоро покажу вам красивого заюшку з такими, дивіться, які класні вушка, такі чудові класні вушка. Ранку, друзі! До нас сьогодні завітало сонечко, як бачите, і я прийшла з ось такою до вас проектною сумочкою, торбинкою, і хочу показати, що в мене тут є. Сумочка це, до речі, від Ліни Сергієнко, в неї канал так і називається. Ліночко, ще раз тобі дякую за цю красу, ти просто подивись. Вона мене виручає в будь-якій ситуації. І дівчатка сьогодні в нас, дівчатка і хлопчики, субота, господи, я вже дні поплутала. Сьогодні у нас субота, вже не дуже ранішня пора, але я вирішила все ж вам показати, хто в мене тут заховався. А хто в мене тут заховався? А заховалась у мене ось тут ось ця чарівна заюшка. Так, це зайчики я в'язала. Це на замовлення до пінеточок, які я вам показувала в попередньому в'язовлозі. Але покажу вам їх і тут. Ось мої пінеточки і ось такий чудовий, гарненький зайчик у мене зв'язався. Така цікава мордашечка в нього вийшла. Мені дуже сподобався такий варіант. Такий хвостик в нього є, таке пузіко, дивіться, яке класне пузіко. Ой, так мені подобаються такі іграшки з такими пузиками. І зв'язала йому ось такий шарфік для того, щоб загріти йому горлишко, тому що ж на дворі у нас вже сніжок, не знаю, як у вас, а в нас сніжок, але знаю, що більше половини України засніжило, тому думаю, можливо, у вас теж сніг. І мій зайка поїде в дім, де теж сніг.
Тому йому треба зігрітися. І так як горлишко це в нас сама така зона така важлива, так? Тому я вирішила його зігріти. Ось такий заюшка. І трішечки, мені здається, не дуже рівно вишила ось ці бровки і очки, але не могла ніяк, тому що не годна була ось тут попасти. Ось такий в мене вийшов заюшка, такий, ну, він такий класний, ось ці вуха такі класні. Дуже класний. До речі, тут майстер-класів як таких немає. Тут в'язалося то з одного майстер-класу, то з голови, то з другого майстер-класу, тому сказати вам, з якого це майстер-класу, я не можу. Очки тут 12 мм. Ось такий заюся в мене зв'язався. І до ось таких пінеточок і такий комплект поїде до дівчинки Даринки. А я продовжую далі працювати, і в мене зараз є план зв'язати мітиночки чорні. На жаль, я хотіла вчора їх розпочати в'язати, але фізично не змогла, тому що вечором не було світла, а ви знаєте, чорну пряжу в'язати без світла – це просто щось, ну, це нереальне, <laughs> нереальне, скажімо так. Дійсно нереально її в'язати. Тому я відклала цей процесик на день і зараз сяду і швиденько, мені здається, цю очку треба поправити. О, швиденько буду в'язати мітиночки, щоб на понеділок були готові. Ось такий в мене <laughs> такий продуктивний вчорашній день. Зайчик готовий, мітиночки в'яжуться. Отож, друзі, до наступних підключень. Друзі, ще раз привіт! У нас так і субота, післяобідня пора. Я хочу показати, що я один з пінеточки показувала вам в попередньому в'язовлозі, розпустила. Ось він, бачите, ось вушка, а ось сама пінеточка. Зв'язала другу. Чому? Тому що показала замовниці, вона каже, що вони великі, тому я перев'язала. Колір, на жаль, не передається. Прошу пробачення, на задньому фоні говорять дітки, але хочу показати вам цей момент. Зараз вже перев'язала, і мені здається, що тепер вони різні, і мені треба перев'язувати ще й цю. Це така моя думка, але не знаю. Зараз я подивлюся, ще приміряю.
Ні, бачите, все ж цей більший. Напевно, я ще зв'яжу, ще й цю перев'яжу. Ниточка є, отут передається колір, тому буду зараз ще працювати. Ось так, плануємо одне, а робимо інше. З попереднього підключення ви, напевно, зрозуміли, що мені прийшлось перев'язати пінеточки. Ось пінеточка одна, а ось перев'язані мої малишки, <laughs> я сказала на них. І зав'язочки я зробила ззаду, ось таким чином. І мені здається, чудово вийшло, правда? Ось так. Ось така робота. Позапланова, звичайно, але потрібно було зробити, потрібно було довести вже своє замовлення до якогось логічного завершення. Це я залишу, можливо, ще зв'яжу одну і буде моєму малюку, а може, не знаю, де діну. Поки, до речі, ниточка ця дуже гарно розпускається. В попередніх включеннях ви вже бачили, що це за ниточка. Не буду повторюватися. І абсолютно немає, навіть не видно, де я в'язала з пряжі розпущеної, а де в'язала з нового моточка. Тому мені сподобалося, я ставлю великий плюс цій пряжі. Ось такі пінеточки вже збираються в свій новий дім. А ми з вами зустрінемося ще завтра. Я буду в'язати ще мітиночки і буду продовжувати в'язати свій гірчичний, свій такий, свою таку яскраву водолазочку. До зустрічі, друзі! Доброго ранку, друзі! Сьогоднішнє підключення хотілося розпочати з слів, що ура, ура, я зв'язала мітиночки. Але, на жаль, сталося не так, як гадалось. Виключення світла впливає на мою роботу також, і не тому, що немає часу, що в'язати, а все тому, що не видно петельок, особливо з чорної пряжі. Раніше я не помічала таку проблему, але зараз бачу, що просто не бачу ні одної петелючки. І дуже-дуже важко в'язати з чорної ниточки. Тому мої мітиночки, які я в'яжу, вони ось на такому етапі. Досить-досить мало пров'язала. Скільки було світла, стільки <laughs> пров'язала, потім виключила світло і, звичайно, що в'язати дуже важко, і я вже не змогла. Це мітиночки резинкою 2х2, я вже такі в'язала, вставлю вам фото, щоб ви глянули. І тут буду використовувати, там є трішечки пальчик. По одному робила прибавки на пальчик, тут буду робити по другому і думаю, що повинно лягти гарно.
І ось на такому етапі, на жаль, не завершила. Так хотілося, щоб в цьому в'язовлозі була готова робота ще одна, але ні. Але я, як то кажуть, не сиділа, склавши руки, а розпочала в'язати ще ось шкарпеточки. Справа в тому, що в мене вже відв'язана ось одна, я вам показувала в попередніх в'язовлогах, що в мене готова ось робота. Ще її не прала, чекаю вже до неї пару. І я розпочала в'язати пару. Також вже відв'язала резинку, я в'яжу 20 рядів резинки, тоді переходжу на холява 25 рядів саме в цьому варіанті шкарпеточки, так може бути 30 і 40, як мені там під настрій. І після цього я буду вив'язувати п'ятку підкову і буду вив'язувати її на камеру, тому що мене вже просили не одна моя підписниця показати, як це я роблю, тому я відснімлю невеликий такий МК, як я роблю п'ятку підкову. Мені подобається досить легко, просто, без будь-яких таких якихось нюансів, тому покажу свій варіант, як я її в'яжу. Ось на такому етапі я тут відв'язала тільки 8 рядочків, тому що робота і робота, але нічого, помаленьку все зв'яжеться. Ось такий були мій вихідний день, це було частина п'ятниці і субота. Трішечки мало попрацювала, але я задоволена результатом, зайчик готовий, зайчик вже в своєї власниці, тому я безмежно рада. І також вже рахуйте, скільки я відв'язала шкарпеточки і мітиночки, отож результати є. І також ще я не показую вам свою водолазку, я теж там просунула десь сантиметрів 10 рукавчик. Ось такі мої результати. Всім бажаю тихого, мирного дня і ночі, бажаю міцного здоров'я і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!